У Житомирі суд взяв під варту без права внесення застави підозрюваного у вбивстві 32-річного чоловіка. Про це розповів начальник ГУНП в Житомирській області Олег Трачук.
Шляхом оперативних дій слідчих було встановлено особу товариша, цього нашого 32-річного військовослужбовця, до якого він 9 січня прийшов повечеряти, скажімо так. В ході даної вечері на квартирі у вбивці, це 37-річний житель обласного центру, в ході вечері у них виник конфлікт, він наніс йому дуже велику кількість ударів руками, ногами в різні частини тіла. І за допомогою топора, ножа і ножовки він розпиляв це все тіло і повиносив його, порозкидував по території, яка знаходиться неподалік від місця вчинення злочину. Зізнався повністю на слідчому експерименті, розказав, показав, як він це все робив.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.